Давайте розглянемо бухгалтерські новини за тиждень з четвертого по восьме серпня. Із першого серпня відбувся запуск відкритого банкінгу. Це інноваційна модель, яка дозволяє постачальникам платіжних послуг отримувати доступ до рахунків клієнтів за умови отримання згоди та дотримання високих стандартів безпеки. Податківці пояснили, як працює мораторій на перевірки. Візити податкової не заборонені, а обмежені. Обмеження стосуються платників податків з низьким ступенем ризиків. За липень декларацію з акцизного податку подаємо за оновленою формою. Де Пе Ес вже додала форму в електронний кабінет платника. Якщо у касовому чеку порушили послідовність нумерації рядків, але це не призвело до спотворення інформації про розрахунки та не змінило суті операції, то чек визнають розрахунковим документом. На сьогодні все. До зустрічі за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.